Великі родичі маленької киці. Пума – одна з найгарніших та найспритніших великих кішок. В Америці, де вона живе, її ще називають кугуаром або гірським левом. У стрибках у довжину вона серед великих котів займає найперше місце. Лев. Цього звіра ви всі добре знаєте, але не всім відомо, що 20 століть тому такі довгогриві хижаки полювали в причорноморських степах нинішньої України. Леопард або пантера водиться не тільки в африканській савані та в джунглях, а й у Південній Азії. Інколи він зустрічається і в нашій країні, на півдні Туркменії та на Далекому Сході. Це спритний, сильний звір, який вміє добувати собі здобич на землі і на деревах. Барс – найближчий родич леопарда, але живе він не в теплих джунглях, а на засніжених гірських хребтах. У нашій країні цей обережний хижак зустрічається на Кавказі та у горах Середньої Азії. Тигр – один з наймогутніших і найгарніших хижаків. Мешкає він тільки в Азії. У нас на Далекому Сході зустрічається найкрупніший з тигрів – уссурійський або амурський. У нього довге тепле хутро, і він не боїться ні морозів, ані глибоких снігів. Рись – лісовий звір. Мешкає вона в усіх наших лісах від Карпат до Тихого океану. Цей сміливий та спритний хижак добре лазить по деревах і з них може нападати на здобич, навіть більшу за себе. Каракал дуже схожий на рись, але тіло в нього тонше, а забарвлення однотонне, пісочного кольору. Мешкає він у степах і пустелях. У нього великі вуха, прикрашені гарними пухнастими китицями, а на лапах жорсткувата щітка волосся, щоб легше було ходити у пісках. Гепард – найпрудкіша в світі тварина. Це великий кіт з лапами, схожими на вовчі, на яких кігті не втягуються, на відміну від інших котів. У нашій країні цей хижак зрідка зустрічається на півдні Туркменії.
Ягуар найкрупніший після лева й тигра. Він такий же плямистий, як і леопард, але не такий меткий і гнучкий. На відміну від інших великих котів, любить воду і охоче плаває. Оцелот – рідкісна лісова кішка Америки. Має гарне візерунчате хутро, відрізняється обережністю і полохливістю, полює на дрібних тварин та птахів.